Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео я розповім про свої поточні проєкти, про ті проєкти, які я зв'язала за останні декілька тижнів, та розповім про поїздку до мами та про наш спільний проєкт. Перше, що я вам хочу показати, це Angel з Ліло та Стіч. Ви можете також зв'язати цю іграшку за моїм майстер-класом Стіча. Він є на моєму каналі в двох частинах. Ось Стіч. Але замість ось цього чубчика, що в Стіча, в Angel вам потрібно зв'язати ось такі штучки. Я не знаю, як вони правильно називаються, можливо, ви знаєте, напишіть. Я вам буду дуже вдячна. Замість чубчика ви набираєте просто звідси сорок повітряних петель і потім назад в'яжете стовпчиками, напівстовпчиками з накидом до голови. І потім в'яжете ще одну ось таку штучку. Номери пряжі, якщо цікавлять, запитуйте в коментарях, я вам знайду та напишу. Використовувала я пряжу Himalaya Dolphin Baby для Angel. Приклеїла ще війки. В Стіча війки я не клеїла. Стіч скоро відправляється в Італію до моєї похресниці, а Angel залишиться у мене поки що. Хто, можливо, хтось уже в'язав Стіча за моїм майстер-класом, можете поділитися фото або відео в інстаграмі. Посилання на свій інстаграм я залишу в описі під відео. Підписуйтесь, кому цікаво, та обов'язково діліться своїми проєктами, які зв'язані за моїм майстер-класом. Я дуже люблю переглядати, коли мені ви скидаєте. В минулому відео я показувала та розповідала вам про єдиноріжку, яку почала в'язати для подруги свого синочка, який йшов на день народження до неї. Я її також дов'язала. Ось тут я вам прикріплю фото.
Також думаю зняти майстер-клас на цю єдиноріжку. Якщо б вам було цікаво зв'язати її, обов'язково напишіть в коментарях, щоб я знала, що це цікаво. Також нещодавно закінчила своє замовлення. Це ось такий ведмедик-брелок з написами «Кохаю» та «Бережи себе». Використовувала я пряжу Alize Cotton Gold та гачок два з половиною. Почала в'язати ось такий дитячий кардиган з Alize Puffy Fine. Майстер-клас на кардиган з таким візерунком для дорослого в мене є на YouTube каналі в двох частинах, можете також його зв'язати, хто ще цього не зробив. Якщо у вас є питання по кардигану, по розрахунках петель на нього, ви можете задати їх в коментарях, я обов'язково відповім. Номер пряжі, який я використовувала, чотириста дев'яносто третій. Також у мене проходить розіграш сім моточків Alize Puffy Fine, колір на вибір переможця. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, шукайте умови під другою частиною майстер-класу до цього кардигану. А тепер розповім вам про свою поїздку до мами. Ми з моїм синочком їздили гостювати до мами в Житомир на шість днів. Я завжди з собою беру в'язання, щоб було чим зайнятись по вечорах. Моя мама також в'яже, але спицями, светри в'яже. Я колись також в'язала більше спицями, ніж гачком. В'язала собі, чоловіку, синочку светри. Синочку також в'язала комбінезончики, але потім спробувала зв'язати іграшку і так перейшла на гачок. Я перед тим, як їхати до мами, написала їй, що не можу вибрати, яку ж пряжу мені взяти з собою, щоб пов'язати. Вона написала мені, що не переживай, я тобі знайду чим зайнятися. Ну, думаю, добре. Мама побачила в інтернеті ідею для в'язання светру, десь я вам тут прикріплю, і попросила мене зв'язати гачком квадрати на рукава. Я погодилася, зв'язала їй таких чотири синіх квадрати. На жаль, іншого фото я не маю, тому що не планувала знімати про це відео. Квадрати мамі дуже-дуже сподобалися, вона була дуже задоволена. І потім я вирішила е, спробувати зв'язати спицями їй светр до цих квадратів. Почала я в'язати їй светр ось з таких гарних ниточок, десь я вам тут прикріплю.
Мені дуже сподобалося. В'язала я приблизно два-три вечора, точно не пам'ятаю. І потім мама мені каже: ти знаєш, Настя, мені здається, що ці сині квадрати не дуже підійдуть, тому що вони трошки тонкі для цього светру, оці риженькі ниточки трошки грубші. Зв'яжи мені, будь ласка, з цих самих ниток для цього светра інші квадрати. Такі самі, тільки іншого кольору. Ну, я погодилася, куди ж там відказувати мамі. Зв'язала ось такі квадрати, додала ще туди блискучу ниточку, десь я вам тут прикріплю також. І після цих квадратів риженьких у мене трошки пропало бажання далі зв'язати той светр. Залишила мамі на доопрацювання. Обов'язково поділюся з вами результатом, коли мама дов'яже светр. Якщо вам цікаво побачити результат, обов'язково залишайте коментарі. В перервах між нашими з мамою в'язаннями мама мені показувала свої запаси пряжі, свої блискучки, які вона додає в светри, і я дуже-дуже загорілася також спробувати зв'язати светр собі, але гачком. Ось такі мохерові ниточки мені мама дала. Це те, що я вже зв'язала. Колір камера не дуже передає, ниточки трішки темніші. Гачок для в'язання я використовую номер шість. Також мама ще дала такі блискучки, я їх планую додати в рукава.
Напишіть в коментарях, чи був у вас досвід в'язання светрів спицями або гачком, і яку пряжу ви використовували. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково залишайте свій лайк та коментар. Я вам буду дуже-дуже вдячна за підтримку. Також підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові відео. А я пішла в'язати свій светрик.